Зараз прийшла на городу, хочу вам показати нові сорти, які я купила осінню 24-го року. Два із них нейтрали. І один, у мене була соната, а я вже знімала відео про те, що соната дуже любить воду, щось не виходить у мене останні 2 роки з нею. Не дуже багато саджанців, але саджанці і в сонати, і в сенсейшн просто бомбезні ростуть. Ну, ось так, яка вона чиста, <laughs> яка вона гарна. У мене така розсада не буває, і вона, мабуть, просто вимита. Вимита, чи з напору, чи довго вимивали. А може ще ґрунт там з піском, з якоюсь, ну, з піском, скоріше всього. Бо у мене як чорнозем, то у мене розсада, особливо коли копаю в непогоду, просто дуже грязна. А це просила, ну я ж просила, не треба мені великої розсади. Я люблю нейтрали садить маленькою, однорожковою. Тут і по два рожка, гляньте, яка величезна. От Петра, Петро на нашу мову. І Бріна. Брін. Гарні, правда, корінчики такі. Вони такі свіженькі. <laughs> Мочалочка така. Клас. Вообще клас. І цвіточки ще є. Дякую. Дякую моєму продавцю. Дякую.